Привіт всім! Починаємо сьогодні свій такий блог, влог, як воно правильно називається, не знаю. Сьогодні у нас відправка Кенді. Зараз хочу вам її показати. Кенді, іди сюди. І тікай, і тікає, слухайте. Боїться. А ну дивіться. Та не відкривайте так рот. Люди зля... Ну дивись, ну що в них оце за манера цього? Ну нащо ти? Нащо ти її піднімаєш? Це наша кендюшка, яка збирається в дорогу. Зараз ми чекаємо перевізника і, чесно кажучи, вже е, цілий день я його чекаю. Мені не сказали точно, коли будуть у мене. І якось, знаєте, ніякі справи не роблю, бо, не знаю, в будь-яку хвилину можуть, ну, зателефонувати, що треба виходити. А я десь далеко від дому, якось серйозно? Да. То через те ми так сидимо вдома, вона нудьгує, е, хоче гуляти, да, немає її компанії, можна сказати. Але поки так уже вечір, і я надію, що і сьогодні заберуть, бо, слухайте, цілий день нічого толком не робити, були плани. І вдома прибрати. І зараз, напевно, підемо там нам бабулечка, якою ми стерилізували чотири кішечки, продала яйця з села. То зараз піду, вибачте, я не туди дивлюсь, немає в мене досвіду. Зараз підемо з Кенді, підемо. Якийсь ковтун, слухайте, на вусі. Що це таке? Підемо і заберемо посилочку для нас. Передачку, там просто інші собаки, не дуже хотіла з нею йти. Але, ну, нічого буду, на руки візьму, якщо буду до неї гавкати, бо вона ж новенька в цьому районі, да, Кенді? Така новенька лялька. Зараз хочу з нею пару фоточок зробити собі на пам'ять, останні такі. І надіємося, що Кенді сьогодні поїде, бо її вже надзвичайно ждуть. Вона мала ще тиждень назад виїхати, але не вийшло по деяким обставинам. Тому виїзд сьогодні, і ось тільки коли, от, якось невідомо, трошки, трошки якось так. Я таке не люблю. Я люблю, знаєте, коли чітко, це котра година, на цю годину ти готовий. Плюс до того, що Кенді, вона ж не у мене тут знаходиться, вона на перетримці, тобто туди треба збігати, повернутися назад. Е, якось все так. Ну нічого. Надіємося, я вже виставлю це відео, коли вже Кенді поїде. Та коли її вже заберуть, ще пару там кадрів зніму, побачите як. Комарні щось у нас з'явилось так багато, що взагалі отака вона. Чи батька, така в неї шлеєчка, розовенька, да? Розовенький нашийничок, розовенький поводочок. Поставила її на підлогу. І так, скажу вам декілька слів про Кенді. Історію, можна сказати. Зараз можемо будемо йти, знімати, я буду вам розповідати. Так, ось я. Пішли. Ні-ні-ні, навіть не думай нічого постороннє їсти. Ще не хватало, щоб знудило в дорозі.
Історія Кенді така, що мені написала знайома жінка з села тут близького, села, де на смітнику собаки, де в центрі села ми ніяк не можемо зловити того дівчинку-підлітка, вісім кілометрів від нас. І сказала, що з'явилася ось така маленька собачка, вона тоді була всього чотири кілограма, сиділа в якійсь норі, за нею бігли кабелі, і сказала, що треба терміново її стерилізувати. А, тому саме на наступний виїзд, тож десь так ми її забрали, вона нам її зловила, можна сказати, і віддала на стерилізацію, після якої я повинна була її повернути, по суті, на попереднє місце, так як ми завжди, фу-фу-фу, нічого не їж, нічого не їж, так як ми завжди робимо, але я цього не зробила. Мені її стало шкода, вона така чотири кілограми собачка, думаю, як вона буде виживати в центрі села. Ну і так в мене опинилася Кендік. Це було десь півроку назад, можливо, місяців п'ять, точно вже не пам'ятаю. Треба підняти ті фото зі стерилізації, які мені скинули ветеринар, де вона чотири сто тридцять важить навіть на вісах, у мене є фотографія. А потім в моїх публікаціях, пішли туди далі, Кенді придивилася жіночка, яка два роки назад у мене брала Сьюзі. Вона хотіла другу собачку, вона вже якби писала за це, але для неї не було такої підходящої. Вона хотіла маленьку, щоб менше була за Сьюзі, ну і щоб не росла великою. Ну і тому вона придивилася Кенді. І всі три місяці карантину, по суті, вона чекала на Кенді. Так, і зараз вже дуже чекає. Ви вже бачили, я виставляла фото, там, де тарілочки, все-таки до неї приготовлене. Сьюзі теж хороша собачка, тут біля дому її викинули з сестрою. На жаль, сестра Сьюзі загинула по невідомим причинам. Ми коли її знайшли, вона вже була в такому полусознательному стані. Я тут присяду на лавочки. І хоча ми її кололи по призначенню ветеринара, вона померла. Можливо, машина стукнула, можливо, людина стукнула по органам. Чесно кажучи, невідомо й досі. А Сьюзі вижила. І вона тоді таким, можна сказати, вона не планово поїхала за кордон, да, Кенді? Бо Сьюзі тоді не мала їхати, тоді не треба був карантин, не треба були титри. Все робилося просто по паспорту. Не пам'ятаю, здається, міжнародному все-таки, все-таки паспорту. Ну і якраз на Сьюзі наступні вже собаки мусили, для них повин, вже повинні були бути титри. Тобто на цьому все тоді закінчилось. Якраз вони вводились, ці титри. Ну і це було два роки назад. Вона щасливо живе в своїй сім'ї. А тепер Кендічка їде до них. Така то історія у нас про Кенді. М, да. Я знаю, що комари взагалі страшенні, що її брали в сім'ю. Якийсь чоловік, який випиває, забрав її до себе, її не годував.
І так вона опинилася в центрі, видно, шукала їсти. Ну і так потім опинилась у мене. Так що дуже надіюсь, що все буде добре, що сьогодні вона поїде і дуже скоро вона вже опиниться у себе вдома. Буде насолоджуватись домашнім життям. Дякую за підтримку, бо на це все треба були немалі кошти, щоб підготувати документи. Дякую вам за цей перегляд.